Сьогоднішнє голосування за ці диктаторські закони Зеленського дуже цинічно. Саме для таких днів, як сьогодні, керівництво держави, мабуть, і тримає заборону на трансляції засідань парламенту. Нардепи спершу заспівали гімн, потім вони включили «Плине кача», ту саму качу, під яку проводжали з Майдану тих, хто поклав там життя за те, щоб країна не занурилась в авторитаризм і диктатуру, не перетворилась на російську провінцію, а колись таки стала частиною європейської спільноти і спільноти НАТО. Потім нардепи виголошували звернення, пишні промови і співали дифірамби Америці і мріяли, як вона стане союзником України. А одразу після цього проголосували за те, щоб знести антикорупційні органи. Антикорупційні органи, які були створені саме після Майдану у відповідь на шалений запит на відновлення справедливості за підтримки і на гроші цієї самої Америки, і в тому числі як одне із зобов'язань на шляху в ЄС і НАТО. Ну хіба це не цинічно під звуки «Плине кача» знищити те, за що від куль Беркуту, росіян і Януковича на Інститутській загинула Небесна Сотня? 263 народних обранця проголосували за це. Їхні прізвища будуть оприлюднені. Думаю, з ними буде те саме, що було із Ригами. До кожного із них приклеївся на все життя ярлик «голосував за диктаторські закони 16 січня». До цих має приклеїтись «голосував за диктаторські закони 22 липня». Бо це саме воно, це перша цеглина.